Привіт, мої розумашки! Сьогодні поговоримо про посуд. Хто посуд має, його доглядає, смачні страви готує, своїх друзів частує. Малята, до нас завітали в гості лялька Марійка та лялька Оленка. Дітки, вони хотіли приготувати смачні страви та зовсім не розуміють, який посуд для чого призначений. Давайте їм розповімо. Який це посуд? Так, це кастрюля. Дітки, а для чого потрібна кастрюля? Так, ми в ній готуємо борщ, суп, можемо зварити в ній компот, кашу. Який це посуд? Так, це пательня, або ми говоримо сковорода. Для чого вона нам потрібна? Так, звісно, в пательні ми можемо смажити або тушкувати. Які страви ми можемо приготувати в пательні? Яєчню, котлети, рибу, млинці. Який посуд зображений? Так, чашки і чайник. Малята, чашки – це чайний посуд. Він нам потрібний для чайну... для чаювання. Для чого нам потрібен чайник? Так, ми в ньому можемо закип'ятити воду. Малята, хтось бавився і сплутав посуд разом з іншими предметами. Пропоную погратись в гру і розділити їх, залишити лише посуд і назвати, який предмет зайвий. Назвіть, які предмети є на картинці. Тарілка, чашка, ніж, пірамідка. Який предмет зайвий? Так, звісно, пірамідка, тому що це не посуд. А який тут предмет небезпечний? Так, ніж. Які предмети зображено на картинці? Пательня, кастрюля, виделка, стіл. Який предмет зайвий? Так, стіл, тому що це не посуд. А який предмет небезпечний? Так, виделка, тому що вона гостра.
Назвіть, які предмети є на картинці. Черпачок, миска, чайник, сукня. Який предмет зайвий? Так, сукня, тому що це не посуд. Які предмети є на картинці? Чайник, чашка, мило, миска. Який предмет зайвий? Так, мило, тому що це не посуд. Малята, лялька Марійка та лялька Оленка дякують вам за допомогу. Вони вже все знають про призначення посуду і приготували смачні страви. Запрошують вас до чаювання. Бувайте, малята!